Всім привіт! До вашої уваги огляд дитячого автокрісла від BRITAX-Romer, моделька KIDFIX PRO. Дане автокрісло у нас розраховане від 3,5 років до 12 років, або з ростом від 100 см до 150 см. В комплекті з автокріслом у нас ідуть спеціальні направляючі для Isofix. Це для тих автомобілів, у кого петлі Isofix дуже глибоко заховані, а вам потрібно дуже часто знімати або встановлювати автокрісло, вони полегшують цей процес. Дана модель автокрісла може бути в трьох виконаннях. Виконання Classic має звичайну тканину і не має четвертої точки кріплення Secure Guard. Звичайно, дешевше й коштує. Модель Style характеризується тканиною зі перфорованими вставками, що дозволяють краще циркулювати повітря, і в ній вже буде присутня четверта точка кріплення. І модель Lux, та що зараз у нас на огляді, характеризується тим, що тканина тут виконана з 3D тисненням у вигляді таких зірочок, невеликою вставочкою з екошкіри і обов'язково присутня четверта точка кріплення Secure Guard. Крісло в автомобілі може фіксуватися за допомогою ізофіксу, а якщо його нема, то ми просто його так поставили і разом з дитинкою зафіксували крісло трьохточковим автомобільним ременем. Якщо ж ізофікс є, нам потрібно натиснути тут клавішу, дістати ізофікс і зафіксувати до появлення зеленого індикатора. За допомогою також цієї клавіші ми можемо регулювати сидіння вперед-назад. Це для того потрібно, щоб якщо ми їдемо на далеку відстань, наприклад, ми можемо крісло максимально відсунути, а спинку його відкинути назад, і щоб дитинка трішечки назад відкинулась і могла таким чином легше переносити далеку дорогу. Якщо ж натискаємо, то спинка вирівнюється в більш 90-градусне таке, скажімо, положення. Але це буде більш безпечніше. В кріслі в нас є боковий захист. Ми можемо його зафіксувати або на цю частину, або на іншу частину. Цей боковий захист, по заявленням Britax, зменшує бокове навантаження до 40%. Також в автокріслі в нас є отака от накладочка XP-Pad. В цю накладочку проводиться ремінь трьохточковий. І ця накладочка, вона лягає так на дитину від плеча на груди, що при фронтальному ударі дитинка може травмувати головою своєю, підбородком, точніше, свою грудну клітку. Таким чином, вдаряючись підбородком в цю накладку, до 30% зменшується навантаження на грудну частину дитини.
Четверта ж точка кріплення слугує для того, щоб ремінь автомобільний, я вам пізніше покажу, як сюди, заводився і не піднімався вище пояса дитини на живіт. Таким чином, при фронтальному ударі до 35% зменшується навантаження на черевну частину дитини. В кріслі, значить, тканину можна зняти. От, знімається ось таким чином. От, по периметру. Можна прати на делікатному пранні в пральній машині. Фіксується назад, ось заводимо. Так. І ось таким чином назад. В бокових частинах крісла у нас присутні отвори. Через ці отвори краще проходить повітря. Підголовник в автокріслі регулюється, саме нижнє положення, саме вище положення. Щоб зафіксувати дитинку в автокріслі, нам потрібно взяти автомобільний ремінь. Проводимо його в направляючі наші. Обов'язково проводимо в направляюча в підголовнику. Другу частину проводимо ось тут. Не забуваємо про Secure Guard, XP-Pad. І виставляємо підголовник таким чином, щоб голова дитинки знаходилась приблизно посередині підголовника, а сам ремінь лягав на плече і проходив через груди, а не через шию. Ось такий короткий огляд на дане автокрісло від німецького виробника. Якщо у вас якісь залишилися питання, ставте в коментарях. Дякую вам за увагу. Пока!